Гарний сидерат. Ну, якби волога ще була. Це також сидеральна, одна із сидеральних культур, яка от іменно формує хорошу масу. А коренева система, вона розущільнює ґрунт, і гірчиці, і редьки. Мені от два сидерати найбільш подобаються. Ну, не знаю, як іншим, а це гірчиця біла і редька олійна. Ну, кому фацелія, кому там, не знаю, гречка, там, бобові там сидерати. А я от вирощував і редьку, і гірчицю. І мали хорошу масу. Були роки випадки, що маса гірчиці досягала до 400 центнерів з гектара. А це 40 тонн гною. Взагалі, якщо це осіння заробка, то ну, не залишаємо ми в зиму. Є вже два варіанти, як заробити сидерати. Можна восени, якщо ти сієш, якщо висіваєш зимові, ну, культури там. Або залишить, ну, в залежності від ґрунтів, від регіону, або залишить зимувати сидерат. А потім його, навіть якщо він вимерзає, то в цю мульчу потім можна висівати наступні культури. От так зараз сильно, сильно це розповсюджено в європейських країнах. Франція, Німеччина, Нідерланди, де восени сіють сидерати, ну там теплі зими. Вони навіть можуть і перезимувати, не вимерзнути. Потім їх заробляють фермера, а навіть і не заробляють, навіть як у кого стріптіл, вони нарізають полоси в цих сидеральних посівах і висівають наступну культуру. Ну, виходить просто супер. Так звані бінарні посіви. Покращується структура ґрунту, капілярність, водонасиченість, фосфор, калій, інші мікроелементи з більш глибоких шарів піднімаються кореневою системою, ну, вони догори. Тобто поверхня ґрунту стає більш насиченою добривами, мікроелементами. Це просто зменшується кількість шкідливих організмів, особливо нематод, патогенів, ну, збудників кореневих гнилей. Ну, це просто важко уявити, яка користь від зелених добрив, від сидератів.
Ну, вже пізно висівати сидерат.
Все залежить від вологи. Ще може в нашому і від регіону. Ну, якщо це там Одеська область, на Сумщині пізно. І сухо, і вже морози скоро будуть. Але якщо це південь, захід, Львівська область, там, навіть даже Тернопільська, Рівненська, ще можна навіть даже після сівби соняшнику, ну, зазвичай це або після кукурудзи, якщо є волога, ще встигнути посіяти той сидерат, який, ну, розрахований, що він буде зимувати і війде в зиму.